То в тебе тут візьми шмарки, забери.
Ой, де це? А, а зараз нема?
Є, є.
Де?
Що це пиздець? Зайди туди. Включила?
Ну, тут жара Ташкент. Іди сюди, іди сюди, там мала спить, іди сюди.
Що вдом? <laughs>
Нащо вона включила? Ж не холодно.
Тут холодно не, невозможно, Саш.
Тут холодно?
Вона, вона без совісті.
Ну, батарея гаряча.
Блядь, як дам зараз в чому.
А ну, чекай.
Срака, вона.
Гаряча батарея, попробуй.
Блядь.
Ну попробуй.
Пизну. Спокійної ночі, давай.
А що холодно було, да?
Да.
Да?
Виключай, не так, а я старий чоловік, мені, мені холодно.
Дід, що таке сталося?
Я замерзаю там.
Доброго вечора. Коротше кажучи, я вирішив сьогодні трошечки поприбирати в гаражі. І дивіться сюди, захламіщення конкретне. Я вже буду получати звіздюлей від діда, тому що звідти я все позабирав. Там велик, який я, мабуть, до п'ятого класу на ньому їздив, нахера, кому він треба, я не розумію. Але суть цього відео зовсім не в цьому, а в тому, що... Ви не повірите, просто подивіться. Ви пам'ятаєте то відео, там де у нас захламіщене конкретне, я шукав поводок, і от він, йох, пашума, дід заховав його. Отут були двері. Де я вам покажу, які. Оці двері. І він їх просто загородив. Він загородив цими дверми, щоб я не бачив поводка. Ну все, бать, будемо з тобою двіжувати, гуляти, розвлікатися, тусуватися. Вже хоче, вже хоче. Ой, щас підемо тусуватися з тобою. Що це має бути?
Саша, це я трошки капусти хочу на капусняк.
Ні, що це має бути таке?
Квасне. Ех, капуста квасна.
Капусняк квасний? Квасна... Квашена капуста буде?
Да. Ну, наш фотографіруєш таке от трошки. Ти паски фотографував, вон паски сфотографував.
А вони ж зверху вже там потрушені?
А, ще ні. А, а ти що роздягнувся до голови?
Ні, ні, ще потім. Боже, як... А ти що ти так робиш?
Що?
Так красиво, що ти так, може, ну і попроще якось?
Щоб сок.
А, щоб сок був, щоб воно сушилося.
Тож вона суха буде, як, ну де буде киснути?
Ну це ж... А дід таке їсти буде? Дід таке їсти буде?
Я люблю капусняк.
Ммм, блін. Капустячок це типа ж вообще, це ж типа натурпродукт буде, виходить. Ау, вау! Так, до нас ходить папа Котусіка. Папа Котусіка. На тобі.
Іди сюди. Що ти все от мі мічаєш оце от постійно? Іди сюди. Іди сюди. От зараза. Кс-кс-кс.